Всім привіт, друзі! Це знову f один World. Я вибачаюсь на старті відео про якість цього відео, в прямому сенсі цього слова, тому що я коли записував, точніше, коли я вів стрім, я забув поставити на запис, щоб в нормальній якості в мене було збережене це відео, тому довелося скачати вже стрім з Ютубу, і там така собі якість. Але основний поінт цього відео буде зрозуміло, якщо не на старті, то десь дуже близько до нього. Але, е, забігаючи наперед, була дуже крута гонка в Остіні. Прям, прям кайф. Через те, що погана якість, я дуже суху вижимку зробив, але в цілому гонка була дуже крута. На старті цього відео, по традиції, ми почнемо з донатів. Я прикріпляю тут свій донат. Це збір, який е, попросив поширити, ну, точніше, не попросив поширити, а він е, попросив допомоги стосовно цього збору. Вже не в перший раз я допомагаю після того, як Сергій Якимчук, е, чи Якимчик, вибачте, якщо я неправильно я щось сказав, е, зі спільноти КМАМК, він інколи поширює збори е, і, до, і попросив долучитися до збору на тактичний рюкзак медику. А, тому, власне, я долучаюся до цього збору і закликаю це зробити вас за першою лінкою в описі. Нібито все вам пояснив, ще раз вибачаюсь за якість тих трьох шакалів, які ви побачите е, далі перед собою, але я сподіваюся, це все терпимо, тому що це топ-контент. Скажімо так. Е, беріть щось смачненьке, я бажаю вам приємного перегляду. Так само, до речі, ще якщо перед початком анонсую сьогодні, першого лютого, стрім на каналі Slick Racing Ukraine, другий день кваліфікації. Я буду коментувати з Юрієм Кравцовим, тому що у Дмитра Гурманя технічні трабли сталися, тому знову буде дуже весело і забавно. Всіх запрошую на трансляцію в районі двадцять першої десять, двадцять першої п'ятнадцять. Тепер точно все. Приємного перегляду. Зато вони фіксять те, як має виглядати ліврея Макларен. Чи щось там, якесь відтворення чогось вони фіксять. А таймер звичайний досі не можуть. Скільки це протягом? Вже півроку десь? Да? Може трошки менше. Ну вже вважайте, що лютий на вулиці. Це вже точно, як мінімум, реально півроку не фікситься звичайний таймер в лобі. В мультиплеєрі.
Ось навіть зараз, дивіться, двадцять людей є. Навіщо взагалі таймер? Якщо є вже двадцять людей, і тут немає кнопки типу готовий, да? Не треба нічого прожимати. Тобто по дефолту той, хто зайшов в лобі, прогрузився, він вже готовий. І коли набирається двадцять людей, і уявіть, що на таймер, ну таймер оновлюється постійно. І двадцять людей сидять і просто, ну, і чекають чогось. Хоча вже ніхто не може зайти. Можуть вийти люди, да, але вже зайти додатково ніхто не може, нікого не треба чекати. Не знаю, мені здається, це вічний двигун, коли ти просто сидиш і знаходиш нові баги в грі і з них агришся. Так, що по погоді у нас? Дощ в гонку. Початок з дощу. Окей. Який напряг, ви собі не уявляєте, який це напряг зараз.
Surround you.
Там один чудик тільки, да, поїхав вперед і все. А! Взагалі нуль задоволення їзди в дощ, насправді. В будь-якому режимі. Це тупо важко. Блять. Понаставляють реклам своїх. Фу, в натурі треш. Ну подивись, ну це треш. Ну а трошки місця, блять, дать. Подумати нахуй трошки, чи ні? А! Бісить мене все.
Okay, well done. That's three clean laps in a row. Beautiful stuff. Keep it going.
Приємно, блять? Ото. Отож. Посиди ззаді, подумай над своєю поведінкою.
Tyre situation but I think the right call was to stick with what we've got for now.
Ні, я поставив вісімдесят п'ять, мені достатньо, мені прям з головою.
Господи, ну що ти робиш, блядь, яке ти тупе. І Лігал мені ще дало overtake. А.
That looked bad. You let me know you're okay.
Разъёб! Разъёб! То перегони. Клас, кайфую, страшно. Поломаний таймер, неадеквати. Погода то таке, не менше, блядь, з усієї цієї хуйні. Чи Т Т сісти покатати. Я не знаю, я просто хочу пограти в гру, я не можу ні в що пограти нормально. Тому що тут боти overpowered, ще й в Монсі на прямій, там вообще в мене шансів не буде. Ще й в дощ. Хочу довго, але, блядь. Мене, блядь, мене ще просто пропав фідбек на кермі. <laughs> Це тупо мем. Блядь, фу, мене так бісить ця гра. Це просто, в неї просто неможливо грати нахуй. В ні один режим. Тупо в ноль режимів, блядь, можна грати цю гру нормально. Без нервового зриву. Ну класно, особливо перший сектор Ески. Мені дуже подобається. Вона не легка, але кайфова, тут завжди класні перегони. Ви ж розумієте, що це, ну, типу, я навіть не знаю, як висловитись без обзивань і матюків, <laughs> тому що воно ріже вухо. Навіть, ну, воно ріже вухо, коли я матюкаюсь, воно мені самі не, само не подобається. Просто мене вже не ну, я вже не витримую, реально, ви уявіть, наскільки паршивий режим, що в нього вже не заходять люди, щоб за двадцять три хвилини назбиралось більше, ніж одне лобі, яке не працює. Тобто ж, якщо ви, не знаю, слідкували чи не слідкували, але по цьому лобі є люди, які постійно виходять і заходять. І заходять вони в це лобі, тому що в тебе немає можливості вибрати інше лобі. Відповідно, можна зробити висновок, що іншого лобі, навіть якщо воно би... Ну як, якби воно було, можливо, тебе закинуло в інше лобі, правильно? Але його немає. І його немає через те, що немає більше сімнадцяти людей, які хочуть грати в онлайні. Зараз. Тобто було б інше лобі, закинуло б, можливо, тебе в хоч якийсь раз в інше лобі. Минуло скільки? двадцять п'ять хвилин, двадцять чотири хвилини, щоб ви закінчили гонку, де було три людини, і ви дочекались, поки почнеться наступне. Неважливо, з якою кількістю людей. Просто сам факт, запрацювало лобі через двадцять п'ять хвилин після того, як ви дограли попередню катку.
То крім того, щоб не працює таймер, немає людей для того, щоб назбирати повне оце лобі, якби уявіть, забилося до двадцяти людей це лобі, зайшли би інші люди, їх би вкинули не в це ж лобі, їх би кинули в інше лобі. І, можливо, воно би працювало. І людей, які виходили звідси, можливо, перекидували би в то лобі. Але його нема. Тому що вони повертаються сюди, після як вони вийшли звідси. Реально, я, я витрачаю свій час, я витрачаю, я, типу, я стрімлю, щоб двадцять п'ять хвилин ніхуя не відбулось. Тупо ноль. Мене, не знаю, в мене просто суцільний негатив. Наскільки взагалі можна проїбати свій продукт. Це уяви, як ти в Counter-Strike, чи там в Fortnite, чи в паб джі, чи в будь-якій іншій грі, де є так само пі ві пі, ти натиснув «Шукати матч», і ти чекаєш двадцять п'ять, двадцять п'ять е, хвилин. Ще буде класно, якщо зараз мене десь винесуть на першому колі чи на другому. І я двадцять п'ять хвилин чекав, щоб проїхати, блядь, три сектора. Блядь, миші всі прозорі чогось. Сині прапори, що за хуйня? Люди, поясніть, будь ласка. А! Це як було в Угорщині знову? Я опять... Я знову всіх виграю коло. Блядь! Я даже не знаю, блядь, це просто...
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
А-а-а. Уявіть, люди так само чекали по купі часу для того, щоб просто на першому школі отримати плюс одне коло відставання. Найкраще коло вісімсот сорок п'ять хвилин, п'ятдесят вісім секунд. Бля, в грі просто не працюють таймери, сука. Але головне, що лівреї оновлені, що я жалуюсь. Головне, що в Макларена, в Астон Мартіна нові лівреї, які, блядь, міжсезоння чогось оновлюються, а не по ходу сезону. Та це не то, що... Бля, ладно, я не буду краще про це говорити, бо це... Я опять би зараз буду дуже сильно матюкатися, не хочу. Це єдині емоції, які у мене викликає ця гра, це просто гнів і матюки. Ні, тут теж кайфово, коли ви в лізі їдете з ребятами, яких ти знаєш, а отак в F один World чекати по двадцять хвилин, поки лобі знайдеться, це, звісно, вообще, блядь, треш. Дякую.
Ого! Ладно. Прес F. Головне, коли оці двоє чудики попереду розваляться, зреагувати і об'їхати їх якось. Тому що я не хочу через них щось зламати. Вони, в принципі, плюс-мінус нормально борються, але постійно хтось атакує, постійно хтось залітає. Я не хочу навіть лізти туди.
Okay, we're approaching the pit window. You're gonna be on softs.
Блять, ну а. Я ж навіть не спеціально, блядь, туди ліз. Я просто там поміщався. Чуваку похуй. Він перехрещує, бо у нього суперник, блядь, попереду.
You know what they say, consistency's half the battle, isn't it? In this lap, in this lap, push now.
А, блядь, ми зараз ще всі заїдемо на пітстоп одночасно. Ай-яй-яй-яй, от это я, конечно, чуть не влетів в нього. А, як погано я, блядь. А, він щас уїде від мене. У, блядь! Пів секунди за скільки? За півтора кола я в нього відіграв. Треш. У нього явно більше батарейки за мене. Поки що треба сидіти за ним. Намагатися втриматись.
You're starting to catch the car in front, but we need to look after the tyres.
Важко.
We won't be making another pit stop.
І ще ззаді цей чудик під'їжджає, це треш. А він не буде, як я, сидіти ззаді чекати, він буде залітати при першій нагоді. Я вже бачив, як він їздить.
Йоп твою мать.
We've only got two laps of fuel left.
А, він заблокував. На внутрішній. Ах. Я дуже хотів друге місце забрати. Протис. Але гуми, не бачите, не вистачило, щоб на батарейки обігнати. Блядь, ну це було потно. От якби така була хоча б через, ну, через одну е, в F один World битви, було би дуже добре. А так ти сидиш, блядь, двадцять п'ять хвилин чекаєш, щоб зібрались три каліки поїздити. Але це було потно. Це було потно. Ось це дійсно еліт. Там багато контактів перед ними було на першому сті-, е, між ними на першому стінті, але все одно.
Mate, I know you're about to Go and pick up a trophy.
Respectful. Фу. Друзі, таким був цей випуск F один World. Це були емоційні гойдалки, які, на щастя, завершились хеппі-ендом. Навіть не дивлячись на те, що я е, заспінився перед двома останніми поворотами. Але в цілому битва була дуже непогана, поважна, скажімо так, швидка. І знову ж таки, якби не, не працюючі таймери, якби не е, цей баг з коловими, тому що в мене було таке на минулому тижні в Угорщині так само. Якби не оці всі пригоди, якби нормально працююча гра видавала нам от такі гонки, які були щойно перед вами в Остіні, я думаю, в F один World не збирались би, не знаю скільки там, сімнадцять людей за двадцять п'ять хвилин, а от збирались би, я думаю, в три-чотири рази більше. Звісно, що вони збирались двадцять п'ять хвилин не через те, що мало людей, хоча і це так само показник, а через те, що не працював таймер. Але все одно, все одно не так багато людей грає в F один World. І я розумію чому, але все-таки, на жаль. Вот. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал і ставте сповіщення про стріми, про нові ви-, відео. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, як я зробив на початку цього відео.